Добрий день! Я Лука Колиба, і ви на каналі Лука в ефірі. У минулому відео я зробив опитування, але через декілька днів YouTube його видалив, тому я буду орієнтуватись на голоси тих, хто встиг їх віддати. За результатами голосування ми з вами оглянемо книжки про котів-вояків. Сьогодні я підготував для вас огляд перших шести книг. Їх я читав з задоволенням, і вони на деякий час стали моїми улюбленими книгами. Ви можете бачити, що авторка книг Ерін Гантер, але насправді це псевдонім групи письменниць. Події відбуваються в реальному світі. Домашній кіт Рудько потрапляє в ліс. Там він зустрічає клани диких котів. У нього з'являється вибір: або залишатися з людьми, або йти в ліс і стати вільним котом. Обережно, спойлер! Далі в книгах описується життя кланів. Мені дуже сподобалось, як головний герой стає провідником, починає керувати кланом, як він віддає накази, як він говорить за свій клан на зборищі. А зборище, щоб ви знали, це зустріч котячих кланів. Крім описаних шести книг про котів-вояків, також є наступні книги та спецвидання, про які буде йти мова в наступному випуску. Також, готуючи матеріал до випуску, я побачив на сторінці видавництва нову книгу про котів-вояків «Пророцтво синьозірки». Українською мовою всі ці книжки видані видавництвом «Асса». Дякую вам за перегляд відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А також підпишіться на сторінку Лука в ефірі в Facebook.